Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Натовп. Римлян 9:3. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Люди протистояли наймогутнішим монархам і відмовлялись вклонятися перед ними, зауважила філософ і автор Ханна Арендт 1906-1975 роки. Втім, небагато тих, додала вона, хто дійсно може протистояти натовпу і без зброї виступити проти заблудлих мас та їхнього безглуздя. Будучи єврейкою, Арендт особисто бачила це у своїй рідній Німеччині. Страшно бути відкинутим громадою. Апостол Павло зазнав такого знехтування. Він був навченим фарисеєм і рабином. Однак після зустрічі з воскреслим Ісусом його життя докорінно змінилося. Павло направлявся в Дамаск, щоб переслідувати віруючих у Христа. Після свого навернення апостол був відкинутий власним народом. У своєму другому листі до коринтян Павло розповів про біди, які йому заподіяли його співвітчизники. Зокрема, через них він зазнав вдарів і перебував у в'язницях. Водночас Павло не виявляв гніву чи гіркоти через таке знехтування, а бажав, щоб вони також пізнали Господа Ісуса. Він писав: «Маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом». Бог прийняв нас до своєї родини, і нехай Він також допоможе нам запросити до стосунків із Ним навіть наших ворогів. Як ви реагували на виключення з громади? Чому так важко усвідомлювати власне виключення? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені, попри біль та розчарування, турбуватися про тих, хто мною знехтував, і вказувати їм на Тебе і на можливість бути у Твоєму царстві. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.